Абсолютно точно, з 1 грудня всі доходи, які ви легально отримуєте в будь-якому місці, це на роботі, як найманий працівник, ага. вам нараховують відсотки на якісь відсотки по депозитам в банку. Ви маєте ще якісь доходи, все це буде оподатковуватися за ставкою військового збору не півтора, а 5%. Зарплата з першого дохід, чистий дохід на роки, стане меншим. Тому це треба всім розуміти, що коли ви з 1 грудня підете отримувати тисячу оцю є теплу чи зимову доплату, чи ще якось, то ви щоб ви розуміли, що вам одночасно піднімають утримання із ваших доходів і роздають всім по цій тисячі, але роздадуть один раз. А отримувати будуть що місячно, uh -huh. тому тут треба дуже бути уважними і розуміти, що ви насправді, коли вже будете отримувати то це менше на руки заробітну плату, то це не винен роботодавець, це просто збільшилась ставка військового збору.